Командир, ми зайнято зберігаємо крейсерський ешелон 10 тисяч метрів. Температура за бортом мінус 48 градусів, наша швидкість 700 км за годину. Розраховуємо прибуття в Шарм-ель-Шейх за розкладом. Також, шановні пасажири та екіпаж, я щиро радий повідомити вам, сьогодні у мене день народження. Мені сьогодні 50, у мене сьогодні ювілей. Я щасливий, що і 20, і 30, і 40, і 50 років я з пасажирами, я в небі, я з вами, з улюбленим екіпажем, зі мною батьки. В 47 років у мене народилася донька. 32 роки в небі, 15 тисяч годин на літ. Біль душі зараз тільки одна. Це війна в Україні, яка обов'язково завершиться перемогою України. Зараз я запрошую весь мій екіпаж на одну хвилину в кабіну для отримання подарунків. А також я чекаю до кабіни самого маленького пасажира для отримання подарунка від командира. Дякую.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Дякую.